Доброго дня! В даному відеоуроці продемонструю вам, яким чином можна сформувати звіт по єдиному соціальному внеску. Для цього необхідно запустити Медок, пересвідчити, що версія програми є актуальною, як було показано на попередньому уроці. Натискаємо «Так», вибираємо установу, натискаємо ОК. Переходимо до пункту меню «Звітність», вибираємо єдиний внесок, вибираємо додаток чотири та натискаємо двічі. При формуванні звітності по єдиному соціальному внеску необхідно притримуватися порядку заповнення таблиць. Першими заповняються таблиці з п'ятої по дев'яту, наступними заповняються таблиці з першої по четверту. Останнім заповняється перелік таблиць звіту. Тож перейдемо до формування таблиці номер шість. Для цього натискаємо двічі. Для того, щоб додати співробітника, натискаємо відповідну кнопку. Натискаємо «Додати», заповняємо ідентифікаційний код співробітника, заповняємо прізвище, ім'я по батькові та інші реквізити. Натискаємо ОК після заповнення необхідних реквізитів. Натискаємо «Вибрати», вибираємо код категорії ЗО та інші необхідні поля. Після заповнення усіх необхідних полів натискаємо «Зберегти». Після збереження документу його необхідно перевірити. Для цього натискаємо «Перевірити документ». Як бачимо, висвітлилось попередження про незаповнене поле реєстраційного номера облікової картки головного бухгалтера, а також його прізвище, ім'я по батькові. Але оскільки в наявному підприємстві бухгалтер відсутній, можна не зважати на дані попередження. Після цього закриваємо дану таблицю та переходимо до таблиці один. Відповідно, заповняємо необхідні поля та перевіряємо, чи вірно заповнена таблиця один. Як бачимо, таблиця заповнена вірно, отож переходимо до додатку до таблиці один та заповняємо необхідні поля, якщо це є необхідним. Натискаємо «Зберегти» після заповнення усіх полів таблиці один. Як бачимо, у нас висвітлились відповідні попередження про незаповнені поля. У даному випадку на ці попередження можна не зважати і перейти до переліку таблиць звіту. Аналогічно тут заповнюємо необхідні поля, зберігаємо таблицю, перевіряємо документ на помилки та, якщо помилок не виявлено, закриваємо перелік таблиць. Після того, як звіт по єдиному соціальному внеску сформований, його можна зберегти на флешку для передачі в електронному вигляді до органів Міністерства доходів та зборів. Для цього натискаємо по зеленому рядку правою кнопкою миші та натискаємо кнопку «Експорт». Вибираємо для подачі у контролюючий орган, вибираємо, куди ми хочемо зберегти даний звіт. Для цього можна вибрати флеш-носій, у даному прикладі вибирається робочий стіл та натискаємо ОК, натискаємо ОК. Як бачимо, документ збережено в файл за вказаним шляхом. Натискаємо ОК. Даний звіт також можна відправити через інтернет шляхом шифрування електронними підписами.
Для цього вам необхідно отримати безкоштовні електронні ключі та відправити договір, що ми розглянемо у наступних відеоуроках.